На площадці, друзі, команда Гайшин по міні-футболу. Дякуємо, хлопчики, дякуємо вам за те, що зуміли усі організуватися. Те, що від нас потрібно допомогти, допомагаємо. Але ви, друзі, молодці. Гайшин давно не виступав, не захищав честь нашого старостинського округу. Дякуємо усім спонсорам, хто допоміг, товариство Стейк Агро, Микола Сергійович Дікун, Іван Васильович Забара, Віктор Васильович Шеремета, Олександр Григорович Ярема. Молодці. А далі, я думаю, будуть також нам допомагати не тільки у спорті, але й на території Старостинського округу. Дякуємо вам усім від громади. Дякуємо. Зараз розпочнеться гра між командами Гайшин у нашій жовто-гарячій формі і команда ВОВЧКІВ два. Футзальна ліга ПЕРЕЯСЛАВЩИНИ. Дякую Збройним силам України за надану можливість грати, а також бути присутніми на цих іграх. Дякую нашим спонсорам. Дякуємо Збройним силам. Молодці. Вовчко в атаці. Вова, Вова потягнув. Вова потягнув. Спонсорська допомога. Товариство Стейкагро. Дікун Сергій Миколайович, Іван Васильович Забара, Шеремет Віктор Васильович, Олександр Григорович Ярема. Потужні наші спонсори по футболу. Молодці. І не тільки по футболу. Будемо і надалі, і надалі співпрацювати з такими нашими помічниками.
Вовчков. Вовчков. Хотів пройти. Вадим Виноградній. Юра Галай. Тата на воротах у Вовчкова. У Вовчкова Льоха не дали. Ілюха. Розовик. Петровський, Вова знову в воротах. Знову Вова в воротах. Вовчков виставив дві команди. Ця команда сильніша, чемпіонська. А ми будемо з нею грати. І вже граємо. ГАЙШИН. Вовчков, Льоха. Що там? Що там? Ні. Андрій Полуденний. Чудово. Розовичок. Петровський. Не дали, не дали пробити точно. Не дали Розовичку розгулятися. Акуратно. Акуратно, друзі. Команда Вовчків потужня. Розовик. Льоха. А там і Льоха Петровський, Вадим Виноградній. Петровський. Ох! Ручечками. Ручечками. Штрафний. Проб'є Вадим Виноградній. Дивимося, Юра Галайтата десь у воротах. Ух! На себе Льоха трохи прийняв. Рикошет. Полуденний. Андрюха. Вадим. Другий Вадим. Полуденний Петровський. Вадимчик. Ух, там! Ай, да, чудово. Юра. Що там? Ой, не дають, і валяють, і не дають. А судді дають грати. Що там? Ой, Ілюха пролітає, пролітає, прямо пролітає, ні. Да. Федоренко. Федоренко. Максим. Потужня. П'ять хвилин зіграно. Першого тайму нуль нуль. нуль нуль. Да. Друзі. Бистрий футбольчик. Полуденний. Петровський. Вадим Виноградній. Ох, завалив Дімку. М'ячиком Полуденний. Що там? Не дать. Не дали. Сережа Годунок.
Перехватили. Не дать, не дать, хорошо, чудово, не дать. Продовжується. Вадим Виноградній. Годунок Сережа. Дімка. А! Юра Хапунець. Чудово. Зреагував. Галай тата. Є, є. один нуль. один нуль. Вовчков веде в рахунку. Зіграно сім хвилин первого тайму. Гайшин програє. Дивимося, друзі, далі. Дуже, дуже напружена гра. Але, але чудово. Вперше за п'ять років Гайшин виставив команду. Не було, не було кому займатися. А тепер попробуємо, щоб була команда і був спорт у селі в Старостинському окрузі. Ой, хороше. Одна із потужніших. Хороша. Полуденний. Команда хороша. Хороша команда. Годунок. О! Ні, не втягнули. Не втягнули. Але ж, але ж сама гра, сама атмосфера, друзі, радує. Радує. Можна, можна собиратися і в Гайшині. Ех! Ой, ще й ручечка була. Не зарахував, не зарахував. Продовжується. Ой, знов Федоренко вискочив на удар. Бо потужньо, Бондар б'є потужньо. Валить, валить. Ух, знов. Да що це таке? Блокую. Опа. Ой, хорошо. Полуденний. Ух, Проз Юру! Проз Юру! Аж зашелестів. Аж зашелестів. Чуть-чуть точніше. І був би порахунок. Іначе. Перехват Вадим. Ні. Ні, що там було? Не дають, не дають розовичку розгулятися. А дімці. Ой, хорошо. Хорошо, Вадим. Точечно працює. Точечно.
Вадимчик. О! О! Помилка. Помилка, і рахунок стає два нуль на користь Вовчкова. На користь Вовчкова. Вісім хвилин залишилося.
Ще, ще. Червона позначка.
В першому таймі два нуль. Гайшин програє. Важка гра, дуже сильна команда. І трошки мимо. І Юра трошки мимо. О! Догравати, хлопчики, до, кон... до кожного моментику догравати треба.
Неспортивна поведінка.
Ой, о, три. Три. Помилка. Помилка три нуль. Нічого, друзі. три нуль. Вовчка виграє в Гайшина. П'ять з половиною хвилин залишилося першого тайму. Гайшин програє три нуль команді Вовчков. Ух, Федоренко трошки легке подшиба. <laughs> Їх і ножки. Молодець. Діма Бондара. І Макс Федоренко. Ех. О, Вова, Полуденний. Ай, залишив Льоші. Не дать штанга. Штанга чудова.
Там щось таке, як годинок.
Дімка. Ох, удар. Але до воріт далеко. Чотири хвилини залишилося. Першого тайму три нуль. три нуль Вовчка веде. Да, да, ще не вечір. Да. Команди. Скоростя. Хороше. Хороше. Що там виблудили? Виблодюють, виблодюють. <laughs> Петровський, Федоренко. Вовчков. Ух, Льоха. Льоха високо.
Володя. Воротник. Стоїть. Чудово, те, що від його залежить, він тяне. Що там? О! Чуть не вскочив, не схотів. Чуть не вскочив. Ой, перехватили. Три в два, три в два. Що там? Е, не дають, не дають опрацьовувати м'яча так, як потрібно. Сидя. Не дають. Другий тайм. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Не попав в ворота. три нуль. Вовчко виграє у Гайшина. Ох, мимо Льоха про. Протюкнув. Полуденний. Розовик Полуденний. Льоха знову. Дімка. Ні, це Льоха, це Льоха. Льоха хоче нагнітання. А Розовичок. Ох, Володя! Ох, Володя! Зумів. Вийшов. Федоренко бив. Заблокував. Льоха водить м'яч. Свисточок. Все, все, время кончилося. Время кончилося.
Обезболююче.
Ні. А що це воно? Що це воно? Довго. Свисток. Водять м'яч. Вовчков. Петровський забрав на себе удар. Петровський. Владик. Розовичок. Льоха мутить. Мутить Полуденний прихватив. Сам, сам, сам. Вадим Виноградній. Ні. Ні. Розовик. Федоренко. Розовик. Полуденний. Вадим. Синок. Ай.
Ай. Розовик. Ні, мимо. Вадим Синок. Ой. Ой. Федоренко. У трьох. Петровський вицепив. Ой, Розовичок. Нічого страшного. Працюємо, друзі. На полі. Працюють на полі. О! Ні. Кардібалетики. Проходять і не проходять. Ух. Хорошо. Зіграно п'ять хвилин другого тайму три нуль. Гайшин програє Вовчкову. Програє. Але молодці борються. Полуденний, Петровський. Годунок. Дімка. Потроху помиляється. Обидві команди. Ух, Вова потік! Потік. Да. Потужна команда Вовчкова. Але Гайшин. Гайшин. Грає. Грає. І молодці. І молодці, що вони є. Не дать. І не дали. І не дали. Петровський. Вони плотненько оберігають. Плотненько. Ох, ні, ох, ні. Юра Галайтата вводить м'яч. Петренко. Дімка. Федоренко Макс. Дімка. Ні. Ой, кидочки. Кидочки. Ой, ой, хорошо. Не намутили. Не намутили. Дякую. Ой, хороше. Хороші футболки. Оранжевий. Ой, хорош винос. Ой, Дімка виніс. Полуденний. Петровський. Полуденний. О, Кидочок Дімка. Федоренко. Ох, помимо. Помимо воріт. Да, переход ходу були бистренький. Бистренький, друзі. Ой, Володя знов витік. Красавчик. Володя Лученко. Молодець. Четвертий. Четвертий. Легенький четвертий. Дев'ять хвилин залишилося другого тайму. Чотири нуль. Вовчко виграє Гайшина. Що там? А там. А там не дають прийняти Розовичок, Федоренко. Що там? Федоров. Довго, довго думаємо. Розовичок не дать ударить. Ех, а дали. А дали п'ятий. Розовичок п'ятий. Хороший удар, але невидимий. Мимо. Мимо. Трошки стишився темп. Трохи стишився Вовчку Гайшин. Але ганяють. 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 А там, а там чуть не в кінокамеру. Разочок. Шість з половиною хвилин залишилося грати в другому таймі. Вадим. Ух, красиво. Трошки мимо. Юра трошки зачепив. Продовжується контратака. Гайшина Полуденний на ударі. Андрюша. Ні, Федоренко виніс. О, потужніший дубль. Гупнув. Ні. Бистренько передвигаються хлопчики. Бистренько. Да. Що там? П'ять з половиною хвилин залишилося. п'ять нуль. Гайшин програє Вовчкову. Що там? Що там?
Ні, не доходить. Не доходить до воріт м'яч. Гайшин з м'ячом. Не дає. Ударить. А тут, а тут буде біда, біда, біда. Ні, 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 вже по два вдари за раз. Мов з двостволки. Два вистріли за раз. Що там? Перерив. Чотири хвилини залишилося до кінця гри. Вовчик виграє в Гайшина шість нуль. шість нуль. Хороша гра. Із потужною командою. І наші хлопчики грають. Чудово, Дімка, ні, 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 ні. Не хватило. Ілюха. Що там? А там Вадим Виноградній. Ой, свисточок помішав. Помішав. Петровський. Чудово. Не дають. Не дають точно пробить. Знов Петровський. Годерко. Петровський. Ні. Ні. Юра. Юра викльовує. Ходорок. Ух ти, ух ти, рука. Рука замітили. Юля. Півтори хвилини. Півтори хвилини залишилося. Полуденний. Ай, красиво. Черкнув. І красиво могло полетіти ворота. Свисточок. Порушення якесь там може було. Бо свисток довгенький був. Півтори хвилини.
Нічого, Петь, вони
Півтори хвилини. Виставляють жовта карточка Сережі
команда ще сильна.
Годенко.
То що вони там багато грали разом, багато років.
Десь там трошки зачепив
Це ж на великий
сцепкою.
Граю Вадиму, там Вадиму грають.
Дімка витягне. Ні.
Вони грають
Що там?
за Айшині.
Що там? Остання хвилина. Остання хвилина, друзі, дивимося. Дякуємо нашим усім футболістам за чудову гру.
Ох! Витяг! Витяг! Ой, добивають! А тут доб'ють. А тут доб'ють Вова. Ні! Ні, оце концовочка, двадцять п'ять секунд осталося. Полуденний. Що там, Вадим? Ох, нема кому дотягнуть. Ох, знову борються. Ох, і кидочки, і прыжочки. дванадцять секунд. Полуденний. Ой, Юра знов нам присядки витягує. шість секунд. Федоренко. Ні. Є! Є концовочка. сім. сім Федоренко. сім нуль. Вовчковий виграв у Гайшина. Дякуємо обом командам. Гайшинські особливі. Перша гра за п'ять років. Молодці, друзі. Будемо підтримувати.